Всім привіт! Зараз ми проведемо розіграш для наших рекрутерів, хто робив своє перше замовлення на 25 балів і більше. А також проведемо святковий розіграш, який був для всієї команди за замовлення від 75 балів. Почнемо з розіграшу для рекрутерів. У нас є 7 учасників. Зараз ми виберемо наших трьох переможців, які отримають 50 гривень на мобільний телефон. Виберемо переможців генератором випадкових чисел. От, так, три учасника. Исключить повторення. І це 5, 6, 4. Зараз ми виділимо наших переможців. Це у нас 5, 6 і 4. Це в нас Нагавицька Марія, Алілуєнко Крістіна і Добродій Настя. Вітаємо вас з перемогою в розіграші. Зараз тепер ми визначимо наших переможців, які отримують подаруночок 100 гривень на номер консультанта. Тут у нас учасників трошки більше, це 28 людей. Зараз ми так само виберемо 3 учасники генератором випадкових чисел, які отримають 100 гривень на номер консультанта. Так, у нас тут до 28. І так само 3 числа і исключить повторення. І нашими переможцями є 28, 4 і 23. 28. Зараз ми виділимо. Це Скрижидловська Оксана. Так, 28, 4 і 23. 4, Горбенко Ліля. І 23. Гаркавенко Мілана. Дівчатка, вітаю вас з перемогою. Молодці, приймайте участь у всіх розіграшах, отримуйте подаруночки.